Росіянин добровільно долучився до ЗСУ, вдаючи, що він за Україну, але зрадив усіх і навів ракети Путіна за координатами, що стали йому відомими. Не пошкодував нікого з тих, хто йому повірив. Передавав геолокації нашої техніки, складів та баз. Став здавати все, що міг, але раптом його викрили. Бігти до Росії було далеко, тож на нього чекала невідворотна кара. Тож про це детально далі на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. У Львові співробітники Служби безпеки України затримали громадянина Росії, який під виглядом добровольця вступив до сил оборони, щоб шпигувати на користь ФСБ. Як повідомили в СБУ, чоловік проник до одного з бойових підрозділів і передавав російській спецслужбі координати українських військових об'єктів на території Львівщини. Його дані ворог використовував для коригування ракетних ударів по регіону. Зрадник надсилав ФСБ геолокації бронеколон, складів, автопарків і позицій військових частин поблизу українського кордону. Для конспірації він використовував три різні смартфони, зокрема операторів країн ЄС. А також спілкувався з куратором через анонімні чати. Попри спроби приховати діяльність, спецслужбі вдалося задокументувати його розвідувальну активність. Агента затримали просто на вулиці, коли він прямував до банкомата перевірити надходження грошей із Росії. За даними слідства, ФСБ завербувала чоловіка через його брата, який проживає в Росії. Однак співробітники СБУ затримали його, коли він прямував до банкомата, щоб перевірити надходження грошей з Ерефії. Слідчі повідомили агенту про підозру та взяли його під варту. Також і у місті Чорноморськ Одеської області затримали військовослужбовця Збройних сил України, який понад 300 днів перебував у розшуку за самовільне залишення частини. Слідство встановило, що військовий самовільно покинув територію медзакладу за місцем несення служби у Кіровоградській області та виїхав до Чорноморська, де перебував у СЗЧ. Через месенджер Телеграм контактував із представником російської спецслужби. Через чат-бот передавав ФСБ РФ інформацію про місця дислокації, чисельність особового складу та військової техніки ЗСУ, розповіли в прокуратурі. Затриманому повідомлено про підозру у державній зраді та дезертирстві, частина 2 статті 111 та частина 4 статті 408 Кримінального кодексу України. Наразі прокурори направили до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання його під вартою. На жаль, зрадники України є не лише серед простих мешканців чи чиновників, вони є й серед воїнів ЗСУ. Одного з таких СБУ вдалося вистежити і знешкодити саме перед його втечею до РФ. Підозрюваний 45-річний уродженець Харкова, що майже щодня страждає від ворожих обстрілів. А сам чоловік зовсім нещодавно мобілізувався до лав армії. Втім, у серпні на нього вийшла ворожа розвідка і дистанційно завербувала. До завдання зрадника входило наводити ракети на власний підрозділ, але так, щоб ППО не змогла їх перехопити.
В обмін на це російська спецслужба обіцяла евакуювати агента до країни-агресорки, де він планував вступити до ворожого війська та воювати проти України, і вже навіть розробила план його втечі. За інструкцією воєнної розвідки РФ перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту. Перед цим він встиг передати окупантам точки для ураження його бригади. Для наведення вогню фігурант позначив потрібні локації на Google-карті та відправив відповідний скріншот своєму російському куратору. Також агент провів дорозвідку поблизу бойових позицій української ППО, яку рашисти сподівалися обійти під час ракетної атаки. І от у момент обстрілу зрадник мав побігти на передову та перейти на територію, яку контролюють росіяни. Втім, плани зрадника накрилися. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і щойно задокументували злочинні дії агента, затримали його на етапі підготовки до евакуації до Росії. Крім того, під час спецоперації СБУ провели комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ, що повністю зірвало плани агресора. Тепер зрадникові загрожує довічне ув'язнення. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку з російською спецслужбою. На підставі отриманих доказів слідчі служби безпеки повідомили фігурантові про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім цього, в Україні засудили військового з СБУ, який відмовився виїжджати з окупованого Енергодара та перейшов на бік Росії. Про це йдеться у вироку Жовтневого районного суду міста Запоріжжя. За даними суду, лейтенант СБУ відмовився покидати окупований Енергодар та переїжджати до нового місця дислокації. Згодом він перейшов на бік Росії та брав участь у зніманнях пропагандистських сюжетів. Він на камеру заявив, що йому нібито не дозволили вивезти з окупації родину та пропонували поширювати брехню про злочини російських окупантів. Також працівник СБУ стверджував, що він готовий працювати на Росію. На засідання суду підозрюваний не прийшов. Його адвокатка стверджувала, що чоловіка потрібно виправдати через брак доказів. На суді також показали відео з підсудним, на якому він розповідав російським пропагандистам, як в Енергодарі все чудово після окупації, та звинувачував українські збройні сили у провокаціях. І також суд отримав доступ до документації, в якій йдеться, що працівник СБУ отримав гроші від Російської Федерації. Працівника СБУ визнали винним за частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу України, а також частиною 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Його засудили до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати посаду у державних органах та органах місцевого самоврядування на строк 15 років.
Також його позбавили військового звання лейтенант. Що ж, ну а далі поговоримо і про інших зрадників, адже Служба безпеки затримала агента ФСБ, який під виглядом водія міжнародних вантажних перевезень займався коригуванням російських ударів по Україні. Як встановило розслідування, його основним завданням був збір та передача ворогу геолокації об'єктів оборонної та критичної інфраструктури. Крім цього, перебуваючи у закордонних відрядженнях, агент відстежував переміщення озброєння і товарів військового призначення, які транспортували територію Європейського Союзу в напрямку України, та передавав відповідну інформацію ворога. За матеріалами справи фігурант фіксував координати цілей прямо під час перевезення вантажів. А для конспірації зберігав відповідні дані на 6 смартфонах. Кіберфахівці СБУ з'ясували, що цей коригувальник був одним із учасників агентурної мережі ФСБ, яку Служба безпеки викрила ще у січні цього року. Тоді було затримано 3 учасників злочинного осередку, а зазначений водій на той момент перебував за кордоном. СБУ затримала фігуранта одразу після його прибуття в Україну. У агента виявлено мобільні телефони із доказами роботи на ФСБ. Слідчі служба безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також за доказовою базою Служби безпеки 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один російський агент, який діяв на Кіровоградщині. На замовлення РФ зловмисник намагався встановити GPS-трекер на спецавтомобіль, що супроводжує колони ЗСУ. За допомогою прихованого маячка рашисти сподівалися в режимі реального часу відстежувати рух українських військ у напрямку фронту. Як встановило розслідування, виконанням ворожого завдання займався завербований російськими спецслужбістами 20-річний мешканець Київщини. У поле зору окупантів він потрапив, коли шукав легких заробітків у телеграм-каналах. Після вербування агенту дали завдання прибути до Кіровоградської області та відстежувати місця базування автоколон сил оборони. Далі зловмисник обманом залучив до підривної діяльності місцевого неповнолітнього, пообіцявши йому швидкі гроші. За це юнак мав у темну пору доби прокрастися до спецавтомобіля ЗСУ і встановити на ньому GPS-трекер. Співробітники Служби безпеки завчасно викрили ворожий задум і затримали агента в лютому цього року. Також під час розслідування було задокументовано, як зловмисник для куратора додатково стежив за геолокаціями блокпостів та будівель ТЦК. За матеріалами слідства СБУ суд визнав агента винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Ну і наостанок поговоримо і про те, як СБУ викрила ще 4 поплічників ФСБ, які на замовлення ворога займалися диверсіями на Укрзалізниці. За матеріалами слідства фігуранти потрапили у поле зору ФСБ РФ, коли шукали легкі заробітки у телеграм-каналах. Утім, замість грошей від країни-агресора кожен з агентів отримали підозру від українських правоохоронців та реальну перспективу тюремного ув'язнення. Так, у Черкаській області по гарячих слідах викрито 3 підлітків з міста Сміла, які за інструкцією ФСБ разом палили релейні шафи на місцевих коліях Укрзалізниці.
Як встановило розслідування, для фігурантів це були контрольні завдання перед виконанням наступного – виготовити саморобний вибуховий пристрій для підриву. У Києві затримано 36-річного громадянина сусідньої європейської країни, який виконував замовлення російських спецслужбістів. Задокументовано, як за вказівкою окупантів іноземець підпалив дві шафи вхідних світлофорів, що забезпечать безперебійний рух поїздів у столичному регіоні України. Підозрювані перебувають під вартою. Наразі це було все, тож до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!